Привіт, дорогі слухачі! Мене звати Tatiana Wowk, я практичний психолог та езотерик. Моя мета – допомогти вам пізнати себе через психологічні практики і таро, а також навчити, як досягати своїх цілей, використовуючи правильні техніки і правильний підхід до життя. Давайте одразу до суті. Ви коли-небудь відчували, що з деякими людьми щось не так? От начебто все добре, да? Вони чарівні, харизматичні, нібито вас люблять. І потім ви помічаєте, що після спілкування з ними у вас ось таке от легке відчуття виснаження. І не просто виснаження, а от таке, наче вас розібрали на запчастини, поміняли місцями, зібрали назад, але вже зовсім неправильно. Я можу вас привітати, <laughs> ви могли зустріти нарциса. І сьогодні ми поговоримо про те, чому ці люди реально справжні майстри маніпуляцій, і що робити, якщо ви раптом опинилися в їхньому полі тяжіння. Тому що просто бігти не завжди варіант, але частіше за все саме він. Хто взагалі такий нарцис і чому він в нас найголовніший маніпулятор? От уявіть собі людину, яка дивиться на себе в дзеркало і не бачить там нікого, крім своєї величі. Ну, в приклад можу привести, от це якби Бог носив, не знаю, костюм від Луї Віттон і щоранку говорив собі в дзеркало: «Я досконалий». Тільки проблема в тому, що Бог проповідує смирення, а нарцис – свою винятковість. І його головна мета – це змусити світ крутитися навколо себе. І для цього він використовує одну з найдавніших ігор – це <laughs> маніпуляції, звичайно ж. Як розпізнати нарциса? Це максимально просто. В самому початку він чарівний, да? Він змушує вас почуватися особливими. І він робить так, щоб ви в ньому сумнівалися, але ніколи він не сумнівався в собі сам. І він завжди правий, навіть коли ні. І він вміє змусити вас відчувати провину, навіть якщо це він зробив щось не так. Гадаю, що звучить знайомо, тому давайте розбиратися, які саме маніпуляції вони використовують і що нам з цим робити. Маніпуляції нарцисів. От як вони нами грають? Саме перше – це ідеалізація, знецінення і відкидання. Тобто, спочатку нарцис робить з вас королеву або короля. Він буде засипати вас компліментами, він буде слухати так уважно, що ви подумаєте: о Боже, це та сама людина.
І він буде говорити, що ви унікальні, найкращі, і він ніколи в житті не зустрічав когось подібного. Але потім настає момент, коли він починає вас знецінювати. Маленькі зауваження, критика, натяки, що ви не такі вже й особливі. Він буде грати на ваших слабких місцях і робити це так тонко, що ви навіть не зрозумієте, коли почали сумніватися в собі. І коли ви вже повністю втратили віру в себе, він просто йде. Або ж робить вигляд, що ви для нього більше не існуєте. І ось тут починається справжнє пекло, тому що ви не розумієте, що сталося. Наступне – це в нас газлайтинг. Да? Цього не було. Це одна з найулюбленіших технік нарцисів. Вони можуть сказати вам щось жахливе і потім заперечити це. І я такого не казав, ти щось плутаєш, ти надто емоційна. І вони змушують вас сумніватися у власній пам'яті і в реальності. І якщо ви відчуваєте, що постійно виправдовуєтеся і починаєте сумніватися у власних словах, це може бути газлайтинг. Третє – це в нас гра в жертву. Як ти можеш так зі мною? Тобто, якщо ви раптом вирішили сказати нарцису, що вам щось не подобається, готуйтеся, він одразу стане жертвою. От я просто хотів зробити тобі приємно, це ти мене неправильно зрозуміла, ти мене не цінуєш. І ось уже ви не розлючені, да, а ви починаєте відчувати провину. Четверте в нас, звичайно ж, трикутник Карпмана, куди без нього, рятівник, жертва, переслідувач. Ця схема працює так. Спочатку нарцис-рятівник, він прийшов у ваше життя, щоб вас врятувати, зробити його кращим, допомогти вам. Потім він жертва. Ви його образили, ви його не оцінили, він для вас старався, а от ви такі невдячні і погані. І потім він переслідувач, ви винні, і він не дасть вам про це забути. І останнє – це дисбаланс влади, тобто я тут головний. Нарцис завжди прагне контролювати ситуацію, і його улюблена позиція – це бути тим, хто вирішує. Та? Він буде нав'язувати свої правила, свої умови, і найгірше ви навіть не помітите, як це сталося. Як нам взагалі протистояти нарцису? Та от коли ми вже розібралися з вами, як працює нарцис, головне питання, що з цим робити? Ну, по-перше, усвідомити, з ким ви маєте справу. Найкращий спосіб, щоб уникнути маніпуляцій, це зрозуміти, що перед вами нарцис. І як тільки ви це усвідомлюєте, вам стане набагато легше. Ви більше не будете намагатися довести щось людині, яка, ну, якби все одно не зміниться.
Друге, це встановлюйте чіткі кордони. Нарциси ненавидять це. Вони хочуть, щоб ви були постійно доступними, вразливими, відкритими. Тому найкраще, що ви можете зробити, це сказати «ні» і тримати дистанцію. Не ведіться на їхні ігри. Якщо нарцис змушує вас виправдовуватися, не виправдовуйтеся. Якщо він вас звинувачує, не намагайтеся довести свою правоту. Якщо нарцис вдає жертву, не рятуйте його. Просто визнайте, що це гра, і не грайте в неї. Не бійтеся піти. Якщо нарцис у вашому житті – це партнер, друг або навіть колега, і ви відчуваєте, що ця людина виснажує вас, то все ж таки найкращим рішенням буде дистанціюватися. Нарциси – це справжні майстри маніпуляцій, вони змушують нас сумніватися в собі, да? Вони грають нашими почуттями і роблять так, щоб ми залежали від них. Але головне, що варто пам'ятати, що у вас завжди є вибір. І ви не повинні грати в їхні ігри. Ви не повинні доводити їм свою цінність. І взагалі нікому не повинні. І якщо ви раптом опинилися поруч із таким, просто уявіть, що перед вами Бог в костюмі від Луї Віттон, який каже, ти все неправильно зрозуміла. Друзі, усміхніться і йдіть далі. Якщо ви бажаєте записатись на індивідуальну консультацію Таро або психологічну, ви це можете зробити, написавши мені в Інстаграм. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на мій подкаст-канал, на мій основний YouTube Tatiana Wowk та Інстаграм. Всі посиланнячка я завжди залишаю в описі під кожним відео. Цілую вас та обіймаю. Любіть себе!